Сьогодні, 14 жовтня, ми відзначаємо День захисників і захисниць України. Вшановуємо подвиги українських героїв і героїнь. Дякуємо їм за мужність і відвагу. Започатковане 14 жовтня 2014 року президентським указом із назвою День захисника України, це свято співпадає водночас із святом Покрови Пресвятої Богородиці та Днем українського козацтва. Сьогодні ми вітаємо всіх, хто носить високе звання захисника України. Адже ви щодня ризикуєте своїм життям заради нашої перемоги. Щодня ви доводите всьому світу: Україна нескорена, Україна незламна. Низький уклін вам, наші захисники, і безмежна наша вдячність. Слава захисникам і захисницям України! Слава Україні! Слава героям!